Хазрат Мірза Тахір Ахмад. Чи може Аллах вознести Ісуса на небо? Хузур, надійшло таке питання. Якщо Всевишній Аллах створив пророка Ісуса без батька, то хіба він не може вознести його на небо? Абсолютно вірно. Всевишній Аллах здатний вознести його, однак не може статися так, що він возніс його та нікому не повідомив про це. Ми запитуємо, якщо він справді вознісся, то чому він нікому не повідомив про це? Адже якщо він створив пророка Ісуса без фізичного батька, він може вознести не тільки його, а й інших. Чи обов'язково те, що він здатний возносити лише народжених без батька? Навпаки, він здатний возносити і інших. У пророка Іллі був батько, однак про нього згадується, що його теж було вознесено Богом. Чому богослови не наводять його як приклад для всіх, щоб кожен міг претендувати на вознесіння? Якщо ви попросите їх навести докази, то вони стверджують, хіба він не може вознести, якщо він здатний створити без участі фізичного батька? Це не доказ, тому що чим дивовижнішою є подія, тим більше потрібне тверде свідчення. І це правило є обов'язковим у житті людей. Якщо я повідомлю комусь про якусь звичайну річ, то для неї неважко буде повірити в це. Однак, якщо я скажу йому, що йшов раптом і стіл перетворився на коня, то він не повірить у це і здивується. Він скаже мені, що я кажу абсурдні речі і вимагатиме від мене доказів. Я скажу йому, що він здатний створити без батька, то хіба він не здатний перетворити стіл на коня? Що на це відповість мула? Всевишній Аллах здатний на це, однак незвичайні історії і події потребують твердих аргументів. Якщо Всевишній Аллах возніс пророка Ісуса його в тіло, і він досі живе на небесах, то чому він не привів щодо цього доказу у священному Корані? Навіть якщо про це і є згадки, то чому в іншому місці Всевишній Аллах оголосив про його смерть? І це настільки ясно оголошено, що крім людини, яка має якісь упередження, навіть проста людина з обмеженим розумом не може закрити на це очі. Коли людина одягає на очі пов'язку упередження, вона може заперечити усе, що завгодно. Зараз я наведу два аяти священного Корану, щоб остаточно вирішити це питання. Перший стосується самого пророка Ісуса, і в ньому Всевишній Аллах проголошує.
मल मसीह इब्नु मरियम इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल व उम्मुहु सिद्दीक़ा काना याकुलानि तआम।
Месія, син Марії, лише посланець, пройшли вже земний шлях, посланці до нього, і мати його була праведниця, обидва вони їли їжу. Тобто жодного пророка, який жив до нього, не залишилося в живих. А як ви розумієте це оголошення Всевишнього Аллаха? Доказом чого ви його вважаєте? Якщо ви вважаєте, що Ісус був пророком, і до нього всі пророки вже пройшли свій земний шлях, але він не пройде свого земного шляху, тобто він не помре? Якщо хтось робить такий висновок, то є це великою дурістю. Такий вираз, як пройшов свій земний шлях, існує у кожній мові. У цьому аяті повідомляється про те, що Ісус був лише людиною, і не треба вважати його вищим за посланця. Він посланець подібно до тих посланців, які вже пройшли свій земний шлях. І через це можна зробити тільки один висновок, що пророк Ісус уже помер. Однак для тих, хто перебуває у сумніві щодо цього, для того, щоб зруйнувати їхні сумніви, Всевишній Аллах у цьому місці говорить:
Wa ummuhu siddiqa.
і мати його була праведниця.
Kana yakulani ta'am.
І обидва вони їли їжу, тобто вони обоє, і мати, і син у минулому вживали їжу. Тепер кожна розумна людина може зрозуміти, яка в цьому мудрість. Очевидно, що Всевишній Аллах згадав про матір, тобто вже не було потреби згадувати про сина. І коли Всевишній Аллах згадав про смерть матері, то згадав про це словами, що в минулому вона вживала їжу, і разом з цим він згадав Ісуса, що він також давно перестав вживати їжу. Тобто раніше вони обидва вживали їжу, а тепер ні. Слова пройшли вже земний шлях. У цьому аяті ясно пояснилося. Якщо хтось скаже, що пророк Ісус не був включений до числа посланців у цьому аяті, то я відповім, що жодна мирська сила не може відкинути те, що було вирішено священним Кораном. І той, хто хоче спростувати це, нехай доведе мені протилежне. Ще один такий аят відноситься і до посланця Аллаха Мухаммеда, мир йому і благословення Аллаха. Всевишній Аллах промовляє:
Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihi rusul.
І Мухаммед тільки посланець, воістину пройшли уже земний шлях посланці до нього. Це означає, що яким би найвищим статусом не володів посланець Аллаха, мир йому і благословення Аллаха, все одно він залишається лише посланцем, і посланці до нього вже пройшли свій земний шлях. Тепер скажіть, чи був пророк Ісус посланцем до нього? Якщо він був ним, то як ми розуміємо аят?
Ma Muhammadun illa rasul qad Min qabli rusul.
І Мухаммед тільки посланець, воістину пройшли уже земний шлях посланці до нього. По-друге, подумайте, чому в священному Корані є особлива згадка про смерть Ісуса. Оскільки цим доводиться, що щодо цього пророка виникло помилкове вірування, що він живим піднявся на небо. І для спростування цього помилкового вірування Всевишній Аллах послав ці два аяти і згадав у них Ісуса, мир йому, який настільки загруз у цих двох аятах, що вони не дозволять йому вийти з них живим. Одним словом, він помер подібно до інших пророків. Однак, безперечно, і те, що він не помер на хресті, він врятувався від такої проклятої смерті, переселився і, подібно до інших пророків, виконав свою місію. Він не виконав би свою пророчу місію до кінця, якби обмежився донесенням свого послання лише до двох колін Ізраїлю, які жили на той час у Палестині і в Іудеї. Пророк Ісус був посланий 12 колінам Ізраїлю, і тому він сам стверджував про те, що він повинен донести вість до всіх втрачених колін Ізраїлевих і піде до інших 10 колін. Він вирушив туди, де мешкали втрачені вівці Ізраїлю. Хіба всі вівці Ізраїлю вознеслись на небо? Священний Коран остаточно закрив питання відносно смерті пророка Ісуса. Якщо людина вмирає і про неї говориться, що вона воскресна, то це виконується не в буквальному значенні, а в метафоричному. Це питання було порушено ще за часів пророка Ісуса. Пророк Ісус уже провів своє рішення про це. Вище я вже говорив про пророка Іллю, що до нього в Біблії написано, що його було вознесено на небеса на вогняній колісниці. І до приходу Месії він повинен спуститись з небес на тій же колісниці. Месія прибув, але пророк Ілля так і не спустився. Так само зараз мусульманські богослови вимагають від нас: покажіть нам послання Месії, і ми приймемо Мірзу Сахіба. Іудейські богослови глузували з Месії і говорили, до чого тут ти? Спочатку має спуститись Ілля. Відповідь пророка Ісуса була справжньою відповіддю, яка назавжди закрила це питання. Казавши рукою на Івана Хрестителя, він сказав, що він є очікуваний з небес пророк Ілля. Хочете вірте, хочете ні. Ви відповідатимете перед Богом. Одним словом, послання людей з небес означає, що вони народжуються на землі з характером та моральністю колишніх святих. Вони народжуються заради вирішення тих самих питань.
Якщо їх схожість з колишніми пророками доводиться, то їх називають іменами колишніх пророків, подібно до того, як Іван був названий Ілею. Наша віра полягає в тому, що пророк Ісус, згідно з священним Кораном, вже помер. І той, хто повинен був прийти, повинен бути схожим на нього характером та моральністю. Питання не в тому, чи це може зробити Всевишній Аллах. Ми не говоримо, що для нього це неможливо. Для нього можливо все. Але не може бути, він чинив усупереч своєму власному закону і ніде не згадав про це. Це неможливо. Якщо з одного боку він каже, що возніс пророка Ісуса на небеса, а з іншого каже, що помер, подібно до інших пророків, то в цьому випадку в його словах буде розбіжність. Така розбіжність у словах Всевишнього Аллаха абсолютно неможлива.